Це блюдо дуже смачне. Це червоний перець печений і очищений від шкірки. Далі тут сушена риба, як називається по-українськи, забула. Я згадаю, потім напишу. І олія. Все порізане по кусочкам, по кусочках, вірніше, українською. Значить, перець порізаний соломкою тоненькою, і риба порвана так, просто порвана руками. І додана олія. На мій погляд, смакота. Я он з'їла тарілку, таку саму порцію. Ой, ну і сказанула, не тарілку я їла, а, <laughs> а порцію цієї тарілки. Але залишила цю рибу, бо занадто солена. Тож, а перець смачнючий. Тож рекомендую. Це іспанська страва, яка мені дуже до вподоби. Також з неї роблять, ой, ну як це, <clears throat> бутерброди по-нашому, на нашій мові. Тобто хліб беруть, кусочок хліба, можна тостер, можна який хочете. І оцю суміш намазують на хліб, прикривають другим кусочком і беруть там в дорогу, на роботу, на перекус. Дуже смачно. Але я не люблю з хлібом, бо він перебиває весь смак страви. Тому я їм її просто так. Дуже смачно.